Триває підсумковий проект «День». Президент України Петро Порошенко виступив за припинення вогню на Донбасі раніше 1 вересня. Про це глава нашої держави заявив під час спільної прес-конференції з президентом Єврокомісії Юнкером в рамках робочого візиту до Бельгії. Нагадаю, що учасники підгрупи з гуманітарних питань домовилися у Мінську зробити все можливе для гарантування безпеки школярів, особливо тих, які ходять до навчальних закладів поблизу лінії зіткнення, і домовилися припинити на Донбасі вогонь з 1 вересня.
Me as a president of Ukraine is interested to introduce it immediately.
Щодо 1 вересня, ця ініціатива, яка з'явилася вчора щодо припинення вогню, я думаю, що ми не повинні чекати 1 вересня.
Today at 1:20 p.m.
Я вважаю, що треба зробити це сьогодні, прямо зараз.
Because who knows how many lives we would pay by just waiting for the 1st of September.
Тому що ми не знаємо, скільки убитих для нас це буде коштувати.
What is the reason why we should wait 1 week
Чому ми ще повинні чекати один тиждень до припинення вогню?
for the ceasefire?
Це пряме зобов'язання російської сторони.
Because this is a direct obligation on the Russian side to stop of the fire from the 00:15 of February.
Ми припинили вогонь півроку тому. Моя пропозиція – припинити вогонь вже зараз і не чекати вересня.
And I don't have any explanation.
З нами Анатолій Гриценко, міністр оборони України з 5 по 7 роки. Добрий вечір, пане Анатолію.
Добрий вечір.
Отже, не чекати 1 вересня, а вже зараз зупинити вогонь, але скільки було таких перших вереснів, так, коли домовлялися не стріляти, але все одно прилітало?
Ну, я віддаю належне зусиллям і президента, і МЗС, і всіх, хто бере участь в переговорах для того, щоб зупинити кровопролиття. Але так само об'єктивно, і ви про це говорите, ми бачимо, що це був пункт перший Мінських домовленостей. І вогонь мав бути припинений ще в середині лютого. Пройшло вже понад 6 місяців. От якщо простими словами, наприклад, лікують людину. Місяць, другий, третій, одні ліки, антибіотики і так далі. А воно не лікується. Рецидив. То що тоді? Міняють ліки, не виходить, міняють лікарів. От та сама історія тут. Я постійно це говорю, і в вашій студії вже говорив. Мінські угоди мертві. Не виконаний з них жоден пункт. Ні перший припинення вогню, ні другий обмін полонених усі на всі, який мав відбутися ще в лютому місяці, ні відведення важкої артилерії, нічого. Єдине, що зараз ми бачимо, це пункт 11 нас змушують виконувати. Це зміни до Конституції, той самий сумнозвісний особливий статус для окупованих територій. Тому ці мінські угоди не працюють, і треба інший формат, і не боятися про це говорити. Інакше для країни тільки одні негативні наслідки. Я дуже хотів би, щоб із 1 вересня або з сьогоднішнього дня припинилися далі бойові зіткнення. Але довіри до Путіна нема, до його терористів нема, і це продовжується, на жаль. І сьогоднішня ніч принесла знову нам, ну мінімум, там є різні цифри, 7 вбитих, більше 10 поранених. Це горе для родин.
До інших подій. Чесні місцеві вибори на Донбасі <clears throat> можливо провести лише тоді, коли так буде змінено районне керівництво та членів окружних комісій. Таку думку в ефірі нашого телеканалу висловив колишній голова СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, якщо цього не зробити, то результати будуть очікувані. Влада там не зміниться.
З децентралізації треба негайно набратися і волі, і часу, і цій владі не чекати, і змінити владу в Донецькій та Луганській областях в військово-цивільних адміністраціях. Треба змінити владу для того, щоб змінити правила, в тому числі і виборів. Треба чесно поступити. В Маріуполі Добропілля. Добре, з Маріуполь це було перед цим. Добропілля, зустрічаю з людьми. Та вони волають, кажуть: Валентине, ніхто не приїжджає, нічого не робить. Ну це ми звикли, влада ніколи не їздить в районні міста. Але не змінили жодного керівника, не змінили жодну окружну комісію. Нам більше такі вибори не потрібні. Донецьк, згадайте, Луганськ, всі роки фальшувались вибори. Довели ж ситуацію хто?
Ну і щоб не довести, щоб потім не питати, хто ще більше поглибить цю ситуацію.
Ну, я тут довіряв би двом керівникам військово-цивільних адміністрацій, яких призначили нещодавно в Луганській і Донецькій області. Вони письмово звернулися до ЦВК і склали перелік тих населених пунктів, де для них на місці зрозуміло, що виборів не буде. Тобто це можуть бути квазівибори, іграшки в вибори, але там не буде можливості ні вести мирну агітацію, ні спокійно голосувати, і тим більше це в радіусі дії важкої артилерії. Тому нічого страшного не буде, якщо нормально, ефективно працюватимуть ці адміністрації, забезпечать життєдіяльність, а вибори в тих районах, хоча вони наші вільні, будуть проведені пізніше. Це не самоціль вибори. Важливо, щоб влада була відповідальна і вона робила те, що треба людям там на місці. Якщо залишилися ще з старої команди Януковича хтось на місцях і вони працюють в режимі саботажу або проти інтересів людей, то в президента, в уряду є всі повноваження поміняти їх. Просто це фактично військово-цивільні адміністрації. І там не про вибори йдеться. Це заміна швидко так. Всі, хто заважає справі.
І хто має так зробити?
Я сказав, якщо це йдеться про адміністрацію, значить це повноваження президента, але за поданням уряду, Кабінету міністрів України.
Ну а за даними українського армійського керівництва, за минулу добу на Донбасі семеро українських військових загинули, ще 13 поранено. Втім, командир 8-ї роти ДУК «Правий сектор» в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу повідомив, загиблих не менше 11.
Ну, можливо, АТО не хоче показувати так зразу і стільки багато там поранені важкі, та обстріляні були великим калібром, попадання було дуже влучне, знали просто до метра, де знаходяться солдати, просто накрили їх всіх шквальним вогнем, там навіть хлопці не знали, що робиться. Ніяким домовленостям вірити не можна. Чим швидше ми зрозуміємо, що вони будуть робити все, що їм заманеться, і ми будемо адекватно на це реагувати, тим меншими жертвами воно для нас обійдеться.
Двох важко поранених українських бійців прийняли у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова за минулу добу. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив головлікар Сергій Риженко. За його словами, інших вояків з легшими пораненнями доправили у військовий шпиталь міста.
Те раненые, которые поступили в больницу Мечникова, получили тяжелые минно-взрывные ранения. Вот один из них, как раз мы ему оказываем помощь. Это Роман, ему 33 года, он с Киевской области. Ранен был возле Марьинки при минометном обстреле. Его тяжелейшее состояние. За последнюю неделю в Мечникова поступило 25 крайне тяжелых раненых, которым оказываем помощь.
Нові подробиці Іловайської трагедії. Куратор батальйону «Кривбас» Микола Колесник оприлюднив документ, який доводить, під час спроби звільнення Іловайська торік на початку серпня армійці діяли не за власною ініціативою, а за наказом вищого керівництва антитерористичної операції. Йдеться про кодограму від 5 серпня минулого року. Її надіслав керівник сектору Б генерал Хомчак 40-му батальйону територіальної оборони. Наказував звільнити Іловайськ від бойовиків і встановити над містом повний контроль. Та нині, каже Колесник, цього документу немає у справі. Цю справу, нагадаю, розслідує військова прокуратура. І це унеможливлює покарання винуватців трагедії. Тому документ обіцяють передати слідчим.
Этот документ полностью опровергает все заявления начальника генерального штаба, командующего антитеррористической операцией Виктора Муженко о том, что боевые действия и атака на Иловайск, наступление, были спланированы исключительно Семеном Семенченко, добровольцами, неуправляемыми, которые сами вдруг пошли в бой и попали там в окружение, а потом просили их освободить.
Это была войсковая операция. Только она отличалась от операции, которая была на картах Генштаба и в тех рекомендациях и приказах, которые давались военным подразделениям, от фактической обстановки, что было там.
Нагадаю, раніше начальник Генштабу Муженко заявляв, що операція по звільненню Іловайська – ініціатива добровольчих батальйонів, які входили в структуру МВС, а наказу військового керівництва наступати не було. Раніше головний військовий прокурор Матіос оприлюднив офіційні цифри втрат в Іловайській трагедії. За його даними, у серпні минулого року 366 українських військовослужбовців і правоохоронців загинули, 429 були поранені, 158 залишаються зниклими безвісти. Скільки часу вже минуло, а пошуки винуватців або ж пошуки справедливості і досі тривають.
Ви знаєте, мене насторожив і потребує уваги от перший сюжет, де різні цифри загиблих і поранених. Ви знаєте, з одного боку, коли йде війна, вона ведеться в інформаційній площині, і кожна сторона намагається показати більше успіхів і менше поразок. Це завжди і в усі віки таке було.
Ну так.
Але зараз інформаційний простір не дає можливості брехати владі.
І тому, коли виникають такі розбіжності, вони створюють проблему довіри. От члени нашої команди «Громадянська позиція» з самого початку і зараз знаходяться в зоні АТО. І воювали, отримали поранення, на жаль, дехто загинув. І вони дзвонять. І вони говорять, наприклад, конкретний день, четверо загиблі в підрозділі, де служить наш офіцер. А потім він читає зведення в інтернеті, офіційне повідомлення, за той день один лише загинув. І от довіра підривається. Тому я радив би владі говорити правду. Врешті-решт, немає великої різниці, якщо влада дуже сильно дбає там про успіхи, в тих цифрах. Важливіша довіра людей і не забути кожного героя. А якщо ми говоримо про Іловайськ і про той період, то там взагалі дуже важко розібратися, і хто віддавав накази, і скільки людей загинуло. Тому що дуже багато бойових наказів, які мали б фіксуватися письмово, віддавалися усно. І це так само підтверджує член нашої команди, і не тільки Бутусов про те саме говорив. І тому зараз важко знайти, хто крайній. Але от позиція Муженка, мені здається, він мав би згадати, що він офіцер. І він на той час був не тільки начальником Генерального штабу, який відповідав за армію, а він мав офіційну посаду в штабі АТО. І він відповідав за взаємодію всіх, включаючи МВС, Національну гвардію і так далі. І тому уникати отак от говорити, що ніхто не віддавав наказ, ну, непорядно, на мій погляд. Треба взяти на себе відповідальність і її нести. І за успіхи, і за, на жаль, трагічні сторінки.
Ну а Росія завершила в Донбасі формування ударного угруповання за лекалами Ваффен-СС. Про це повідомив голова РНБО України Олександр Турчинов. За його словами, тепер українським військам на Донбасі протистоять не змішані угруповання бойовиків і солдатів з Росії, а структуровані підрозділи регулярної армії Російської Федерації. Особливість формування і функціонування цих армійських корпусів, як запевняє Турчинов, дуже схожа на апробовану під час Другої світової війни керівництвом нацистської Німеччини модель дивізій Ваффен-СС, які формувалися за етнічною чи релігійною ознаками з іноземців-добровольців і не входили до складу Вермахту. Цитую. Командний склад цих Ваффен-дивізій <clears throat> становили німецькі кадрові офіцери СС, а добровольців з окупованих країн приймали в якості гарматного м'яса рядовими або на нижчі військові посади. Кінець цитати. За даними української сторони, керівництво та забезпечення цих армійських корпусів здійснюється спеціально створеним 12-м командуванням резерву Південного округу Збройних сил Росії. Штаб його розташований у Новочеркаську Ростовської області. Ось такі паралелі, кажуть, Варто вже не зважати на Другу світову війну, тому що зараз війни йдуть нових поколінь, але досвід, судячи зі слів Турчинова, все ж таки зберігається.
Війни нових поколінь, якщо йдеться про зброю і техніку, але принципи комплектування тут Турчинов правий. Насправді лише частина російських кадрових військових або офіцерів запасу, які типу в відпустках заблудилися, як каже Путін, вони виконують ключові функції. Решта – це місцеві козачки, яких вони набирають і в дуже багатьох випадках за гроші. От. Тому склад справді отакий двоякий. І ми бачили під час багатьох бойових зіткнень, які були раніше, ще до підписання Мінських угод, наперед, особливо це було в Донецькому аеропорту, кидали якраз отой весь люмпен, в тому числі з наколотий наркотиками і п'яний, для того, щоб не боялися йти вперед. А російські солдати і офіцери були ззаду. Тобто тут теж ставлення як таких до другорядних, до тих мешканців Донбасу. Але за будь-яких умов ми розуміємо, і це визнають усі, що шахтери і трактористи не можуть управляти зенітно-ракетними комплексами і багатьма іншими речами складними, які зараз є на озброєнні. І за той період, коли не був перекритий кордон, за багато місяців, і це продовжується, до речі, кожної доби, Путін навіз туди вже сотнями, понад 500 одиниць артилерії, танків, зенітно-ракетних комплексів і так далі. От зверніть увагу, вже рік, от 29-го, по моїй пам'яті, серпня минулого року припинили літати наші штурмовики, фактично авіація. Чому? Тому що туди навезли стільки засобів протиповітряної оборони, що вже страшно літати. І це є дуже велика проблема.
Пане Анатолію, давайте згадаємо, що ми домовлялися з вами зустрітися <clears throat> сьогодні в цей день, а можливо навіть і завтра, але зустрілися сьогодні в цій студії. Ми про це домовлялися 3 місяці тому, 8 травня, так? І домовлялися якраз з вашої ініціативи, тому що після того, як президент сказав про необхідність протягом 3 місяців притягти до відповідальності тих, хто голосував за позаблоковий статус України, то ви сказали, давайте зустрінемося за 3 місяці і нічого не буде.
І нічого не буде.
От минуло 3 місяці. Розкажіть.
Ну, все просто і все прогнозовано. Тоді ви показали синхрон, де Петро Порошенко так на підвищених тонах дуже жорстко сказав, що ті народні депутати, які голосували за позаблоковий статус у 2010 році, вони підірвали обороноздатність і вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Фактично цитата. Я сказав, не будуть. Це все бла-бла-бла, сотрясіння воздуха і просто піар. І я вам сказав, давайте, ну хай пройде скільки хочете. 3 місяці побачимо, жодного кроку не буде зроблено. Жодного кроку не було зроблено.
Тому що неможливо. Петро Порошенко знав, коли він це говорив, що він не буде цього робити. І немає закону, який би дозволяв би йому це робити, притягти депутата до відповідальності кримінальної за те, як він тиснув на кнопку. Тому я, ну скажімо так, не хотів би от на цьому дуже загострити. Це просто один приклад, де неправда, яка підриває довіру. Це ж не одна неправда. Вона йде з уст урядовців постійно. Згадайте, обіцяли, що буде там з 1 січня цього року і безвізовий режим, і обіцяли там, ну, такі суперподатки, які піднімуть економіку. І от скільки тільки солодко не обіцяли. Я радив би владі в усіх її особистостях, ну, звичайно, починаючи від президента, от на цьому прикладі, прем'єра і всі решта по всій вертикалі, говорити народу правду, навіть якщо вона гірка. Влада не повинна брехати. Це підриває довіру. І це потім підриває зусилля самої влади. Чи якби вона вирішила боротися з корупцією, чи якби вона вирішила справді упиратися Путіна на будь-яких напрямах. Цій владі потрібна буде підтримка в проведенні дуже серйозних системних реформ. І якщо влада буде на кожному кроці не говорити правду, а брехати, ну тоді не буде цієї підтримки. І тоді влада завершиться нічим.
А як бути тоді з обіцянками, з прогнозами, з якимись дорожніми картами, якимись маркерами?
Павло, розумієте, ну, так мене навчили по життю говорити правду. Батьки навчили, вчителі. І, ну, хто вірить в Бога, не обмани. Це ж одна з заповідей. І тому немає потреби владі просто піаритися, обіцяти те, що потім дуже швидко буде перевірено, що його не сталося. Повторюю ще раз, це підриває довіру. В попередніх сюжетах, коли тут сидів Ройзман, ви показували, як впав рівень довіри до Петра Порошенка, як він упав до Арсенія Яценюка. Це ті люди, які перемагали на виборах нещодавно, дехто в першому турі одразу. І пройшов тільки рік. Це ж не Кучма, який був 10 і потім воно впало, не Ющенко, який був 5, а тільки рік пройшло. І як стрімко падає рівень підтримки. Цього не можна допускати, тим більше в такій складній ситуації, коли частина території окупована, коли та ж сама влада наобіцяла 62 реформи, а якщо подивитися кожну з них, там кінь не валявся. Тому замість пустих розмов краще перейти до реальних практичних дій. І почати ці дії, нехай парламент збереться з перших днів, починає приймати серйозні закони. Не оті конституційні зміни з особливими статусами. От. А прийняти справді децентралізацію, вилучити звідти оту путінську хотілку особливий статус. І це буде плюс. Не нариватися на спротив суспільства. Бо ми вже бачимо, не тільки громадські діячі, юристи говорять, а вже деякі ради, та ж Львівська міська рада приймає рішення, звертається до президента, до парламенту не приймати особливий статус. І це не можна ігнорувати, тому що воно потім піде далі і в інших регіонах. Тому правда, вона дає силу.
Ще про події сьогоднішнього дня: начальника Одеської міської міліції затримали під час одержання хабара на загальну суму 20 тисяч доларів. Офіційне ім'я затриманого не озвучено, та згідно з даними на сайті МВС, цю посаду займає Олег Макуха. Він начальник Одеської міліції з липня 2015 року. Родом Макуха з Донецька. Раніше очолював управління по боротьбі з організованою злочинністю в Миколаївській області. Загалом в правоохоронних органах працює він 25 років. Як стало відомо, голова Одеської облдержадміністрації Михайло Саакашвілі написав заяву на ім'я керівників МВС та СБУ, в якому вимагає розслідувати злочини, скоєні керівництвом Державної фіскальної служби України, а саме у царині митного контролю. Нагадаю, вчора в ефірі нашого каналу Саакашвілі розповідав про корупцію на одеській митниці. За його словами, злочинні схеми покривають саме урядовці. І ще одна цікава сьогодні прозвучала інформація, це те, що слідство проти президента-утікача Генпрокуратура не зупинить, доки він не опиниться в тюрмі. Про це заявив генпрокурор Шокін. Так він відреагував на заяву адвоката Януковича про те, що слідство не пов'язує його підзахисного зі справою про розгін Євромайдану. Генпрокуратура з'ясовує місце перебування Януковича і при цьому, за словами Шокіна, заочне засудження президента-утікача вже розпочато.
Ми робили всі можливі запити з цього питання і про місце його знаходження обов'язково, але, на жаль, відповіді не було. Слідство не зупинено ніколи не буде. Поки не буде вироку, Янукович не буде термін в тюрмі.
Раніше адвокат Януковича Віталій Сердюк повідомив, що слідство проти його підзахисного у справі щодо подій на Майдані призупинено. Також він повідомляв, <clears throat> що захист подав касаційну скаргу на заочне засудження Януковича. У разі відмови її задовольнити, адвокати звертатимуться до Європейського суду з прав людини.
Що тут сказати? Подивіться, скільки пройшло після Майдану часу?
Дійсно. То справді, що тут сказати?
Уже пройшло півтора роки. Коли я читаю офіційні дані по Держкомстату, що, наприклад, за півроку із украденого командою Януковича, із тих сотень мільярдів, які нам озвучували, повернуто приблизно 7-8 тисяч гривень. Або коли я знаю, що вже при Шокіні дали можливість Клюєву втекти, і не тільки йому, то в мене питання, а чи ребята не договорились? Янукович же був тут. І всі його поплічники були тут.
І це сотні людей. Їм дали всім втекти. Очевидно, настане питання відповідальності. І перший прокурор, і другий прокурор, і будуть питання до Шокіна, хоча об'єктивно деякі розслідування він прискорив в останній час. Це видно. Але дуже вже пізно. Тому що коли я навіть чую інформацію, що от ми наступного тижня чи наступного місяця внесемо подання в парламент про позбавлення депутатської недоторканності там таких-то людей. Ну що це означає? Це означає для них сигнал тікати або ховати свої кінці. Тому що за один день, і ті люди, які мають відношення до бізнесу чи до банківської справи, вони знають, за один день можна гроші переказати 150 разів в різні країни і сховати їх так, що ніхто не знайде. А коли дають можливість місяць, рік, півтора це робити, ну тоді це імітація боротьби, імітація правоохоронної діяльності насправді. Значить, мабуть, неадекватно ці керівники правоохоронних органів сприймають те, що було на Майдані, як запит суспільства на чесність, на ефективність дій, особливо в правоохоронній і судовій системі.
Я вам дякую, пане Анатолію, за сьогоднішній візит. Можна було б, до речі, ще загадати щось на 3 місяці наперед і потім зустрітися.
Я б краще хотів помилитися, я б хотів, щоб влада говорила і діяла, а не ловити її так от за язика і показувати, що вона бреше. Хай краще вона говорить правду.
А ви теж приходьте до нас в ефір. Анатолій Гриценко був разом з нами у підсумковому проєкті «День».
Дякую вам.
Дякую вам.